Слава Україні, друзі! Cómo me gustan los vídeos así? Як я люблю такі відео. Це буде дуже цікавим. Los falsos amigos de la traducción. Хибні друзі перекладача. Тобто, коротко, це будуть слова, які звучать майже так само, як певні українські слова, але мають зовсім інший переклад. Тому вам буде цікаво про них послухати, а також вивчити їх теж буде просто, тому що ви вже знаєте ці слова українською мовою. Vamos a ver! Hoy! Як наше ой, але в іспанській мові це сьогодні. Hoy es un día especial. Сьогодні особливий день. ¿Qué tiempo hace hoy? Яка сьогодні погода? Hoy. І все. Ви знаєте вже перше слово. Hay. Є. Hay cinco manzanas en la mesa. На столі є п'ять яблук. ¿Qué hay? Як справи? Це таке типове між друзями, так? Як справи. Можна запитувати «qué tal?», а можна сказати «qué hay?». Aquí no hay nada. Тут нічого немає. Тобто, якщо ви говорите про якийсь вміст чогось десь, hay. Друге слово. Vamos a ver. Кордон. У нашій українській мові це кордон. Кордон з іншими країнами. А в іспанській це шнурівка. Átate los cordones. Зашнуруй шнурівки. Se me ha roto un cordón. В мене порвалась шнурівка. А я забула поставити ось тут тильде. Угу. Vamos a ver. Carta. Ось це слово мені коштувало двох років перебування. Я ще й досі іноді на е, карти говорю карта. Тобто, а це лист. Le traigo una carta certificada. Я приніс вам сертифікований лист. Тобто це листи, поштові листи, карта. No hay cartas para mí. Немає листів для мене. А от лист іспанською мовою буде карта. А карта, карта, на якій можна бачити країни, буде мапа. Про це ми теж поговоримо. Cinco. Talón. Наш український талон, талончик за проїзд. Тут же він п'ятка. Me duele el talón. Мене болить п'ята. Тобто ось яка зміна. Цікаво. Siguiente. Salud. Здоров'я. El ejercicio es clave para la salud física y mental. Фізичні вправи є ключовими для фізичного та психологічного здоров'я. У нас салют – це нібито феєрверк, а у них це здоров'я.
Seguimos. Bebé. Немовля. Ну, тут у нас немає такого слова, але ми, коли покривляємось, дуже часто говоримо бе-бе-бе-бе-бе. Тому просто запам'ятати, що немовля буде bebé. Cada bebé representa una oportunidad única para el futuro que tenemos. Кожне немовля – це унікальна можливість для майбутнього. Я з цим повністю згодна. Bebé. Парасоль. Парасолька або екран від сонця. Тобто, ось це може бути така парасолька від сонця, або ж та, яку ми ставимо у машині, щоб вона не нагрівалась. El parasol se cayó y el coche se calentó mucho. Екран від сонця впав, і машина нагрілась. Тобто тут таке, воно може мати і пряме значення, але є і похідне, яке дуже часто можна або сплутати, або забути. Взагалі парасоля буде paraguas. Paraguas, нібито для води. Теж дуже класна назва. Seguimos. Duda. У нас це як музичний інструмент, а в іспанській мові це сумнів. Tengo una duda. В мене є сумнів. Прочитайте, будь ласка, цей коментар і перекладіть його нижче під відео, якщо ви зрозуміли, про що йде мова. Vale? Gracias. Seguimos. Cosa. Річ. У нас це коса, а тут на перший склад наголос cosa. Річ. Las cosas solo tienen el valor que les damos. Речі мають ту цінність, яку ми їм даємо. Siguiente es casa. У нас це вільна casa, а в іспанській мові це будинок. Mi casa es muy bonita. Мій будинок дуже гарний. А також можете прочитати ось цей коротенький коментар-жарт і перекласти його. Натисніть на паузу. Вам сподобається. Siguiente. Malo. В українській мові мало – це коли чогось дуже мало. А в іспанській мові це поганий. El chiste es malo – це поганий жарт. Ну, в переважній більшості це ті, які я тут знаходжу. Немає хороших. Un chiste tan malo, tan malo, tan malo, que pegaba a los chistes más pequeños. Це ось цей такий прикольний. Перекладіть, будь ласка, його для себе, натисніть на паузу і напишіть мені переклад, якщо він вам сподобався. Vale, y nosotros seguimos. Trece. Вата. Вата. Так, наша українська вата, або солодка вата, або та вата, яку ми знаємо.
В іспанській мові це домашній халат. Me he comprado una bata. Я купила собі халат. Ось цей з цих таких м'ягеньких матеріалів не для ванної, а ось такий для зими, для холоду. Siguiente. Dura. Ну, в українській мові це трішки таке лайливе слово. В іспанській це щось тяжке в жіночому роді. В чоловічому буде duro, а в жіночому dura. La vida es dura. Життя складне. А також воно може бути не як прикметник, а як дієслово. Cuánto dura la clase? Скільки триває урок? Скільки часу? Durar – тривати, дієслово. Seguimos. Quince. Débil. Ну, теж, якщо ми змінимо наголос, це буде лайливе українське слово. Насправді в іспанській мові débil – це слабкий. Наприклад, por ejemplo, la señal es muy débil. Сигнал дуже слабкий. Це теж... Я, я б дуже хотіла зробити відео з лайливими словами, але е, не знаю, як його сприйме YouTube і ви. Хоча є дуже-дуже багато лексики, яку вам просто треба знати для проживання тут. Тому я над цим подумаю. Ви ставте лайки, пишіть коментарі, я подумаю над цим відео і, можливо, ми в майбутньому щось і придумаємо. Vamos a ver. Міра. Міра чогось ми можемо в українській мові розказати. Він не знає міри і так далі. А в іспанській мові це глянь. Mira. Mira qué bonito. Подивись, як гарно. І ось міні-жартик ось тут для вас. Баба. В українській мові це баба, наша бабця, так, бабуся. А в іспанській мові в перекладі це слина, baba. La baba de caracol tiene propiedades curativas. Слина равлика має цілющі властивості. Vamos a ver. Яя, яйо. Теж в українській мові є ці слова я просто двічі. І яйо – це нібито яйце маленьке, пестливо зменшуваній формі іноді його говорять. А от в іспанській мові є слово abuela і abuelo, бабуся і дідусь. Але як ми говоримо між собою і в такому побутовому рівні, на в побутовому мовленні, в розмовній мові, нарешті, <laughs> це бабця та дід, дядя і дядю. Esa es mi yaya. Це моя бабуся. Можна сказати esa es mi abuela, а можна і сказати esa es mi yaya.
Vamos a ver, último, останнє, sobaco, <laughs> нібито як наша собака. Але це теж побутове розмовне слово, яке м, означає паха, наша українська, а гарною літературною мовою це буде axila. Перевірте, що це таке. Це частина тіла. Тут наостанок я вам залишаю тут unos tres chistes malos. Можете їх прочитати. Та ні, я раджу вам їх прочитати, перекласти, написати мені в коментарях той, який вам найбільше сподобався, чи ті слова, які вам найбільше сподобались і запам'ятались. Найголовніше, щоб вони вам запам'ятались. Aquí os dejo links para los vídeos anteriores. Ось тут я вам залишу посилання на попереднє відео. І podéis verlo. Enlace. Link – це іспан... це англійське. Enlace – це посилання. Ось. Ви зможете їх подивитись, покращити свій розмовний рівень, а я вас буду чекати в наступному відео. Muchísimas gracias. Hasta luego!